Руське, ванька, куфайка, балалайка, водка і вушанка, і підбитий глаз. Це не мій глум над московітами, це мій кавер на вірусну й поширену нині на Росії пісню, яка так і зветься «Руське Ванька». У багатьох венеди асоціюються із образливою назвою московітів «ваньки». До того ж, естонською назва Московщини звучить як «Venemaa» – земля венедів чи ваньок. Хто ж такі венеди? Яке вони мають відношення до українців та московитів? Ви на каналі Betelgeuse Studio. Венеди – найдавніша назва слов'ян, під якою вони іменуються в античних джерелах. Зокрема, Пліній Старший та Птолемей згадують про венедів на Балтиці, Венецька затока. За Тацитом венеди мешкали на північ та схід від Карпат, між певкінами та фенами. Щодо східноєвропейських венедів, найдостовірнішою вважається інформація римського історика І-II століть Тацита. Зокрема, він у праці «Германіка» писав про венедів, що вони вміють будувати гарні будинки, знають військовий порядок та дисципліну, добре озброєні і хоробро воюють. Тацит вагався, зараховувати венедів до германців чи до сарматів. На певтингерових дорожніх таблицях IV століття нашої ери венедів позначено між середньою течією Дністра та Карпатами. Про те, що венеди Плінія, Тацита і Птолемея були слов'янами, ми дізнаємося з пізніших творів Йордана і Прокопія, де йдеться про те, що анти й склавини VI століття нашої ери походять від одного венецького кореня. Ці венети, засвідчує Йордан, походять від одного кореня і нині відомі під трьома іменами венетів, антів і склавенів. Схожі дані є й в Прокопія. І колись навіть ім'я у склавів та антів було одне і те ж. У старовину обидва ці племені називалися спорами, розсіяними. Думаю, тому що вони проживали, займаючи країну розсіяно, окремими поселеннями. Від венедів, а саме слов'янських народів середньовіччя антів та склавинів, походять сучасні українці. Українці і мешкають на тих землях, звідки анти та склавини розселилися до Одри, на Дунай та Балкани. Більшість сучасних дослідників розміщують венедів античності на великому просторі між Віслою і Дніпром та між Балтикою і Карпатами. Венедів початку ери можна пов'язати з пшеворськими та зарубинецькими праслов'янськими племенами. Ці культури виникли як продовження культур шнурової кераміки та кулястих амфор з бронзової доби.
Після стрімкого розселення слов'ян у VI столітті назва Венеди закріплюється за населенням дзядзіцької культури. Назва Венди зберігалася за західними слов'янами Східної Німеччини. І нині окремі групи лужицьких сорбів, особливо в еміграції, звуться вендами. Назва літописного племені В'ятичі, на думку деяких дослідників, зіставна з такими етнонімами, як ятвяги, венеди, вандали, що сходять до одного ж кореня. За повістю минулих літ в'ятичі вийшли із ляхів та оселилися у верхів'ї річки Ока. Естонська назва Московщини Venemaa та фінська Веняє могли спочатку стосуватися сусідніх словен Новгородської республіки. Новгородські словени могли би розвинутися в окремий самобутній народ, як поляки, українці чи білоруси, але у 15-16 століттях московити захопили Новгородську республіку та влаштували тотальний геноцид слов'ян. У страшних тортурах, які зафіксовані в писемних джерелах, московіти винищували новгородців, не шкодуючи ні жінок, ні дітей. Назва Вене могла зберегтися за старими територіями знищених новгородських словен і новими господарями – катами-московітами. Доля Новгорода – ще один великий урок для любителів білого прапора. На величезних просторах Європи в географічних назвах можна зустріти корінь «венд». Вандея – департамент і річка на заході Франції. Розташовані неподалік В'єна, департамент і річка на заході Франції. Вінчестер – місто в Англії. Відень, В'єн – столиця Австрії. Італійський Венеція і, відповідно, провінція Венето, колись заселена плем'ям Венето. Чеське місто Бенатки над Ізерою, українське місто Вінниця або Бениця над Вінничкою, прибалтійська річка Вента і розташовані на ній міста Вента і Вентспілс або Віндава. Окрім згаданого великого ареалу балтослов'янських венедів, між Балтикою і Дніпром виокремлюють 5 окремих місць по всій Європі і навіть в Анатолії, де згадують венедів. Перше – малоазійські генети, друге – балканські венети, третє – адріатичні венети, четверте – бретонські венети, п'яте – германські вандали. Перші згадані Гомером малоазійські генети. Вони були союзниками троянців і мешкали в Пафлагонії. Таким чином, йдеться про події 13 століття від автора 9-8 століть до нашої ери. Півтисячоліття по тому Геродот повідомляє про балканських іллірійських енетів. Вони мешкали, як вважають, на північ від Македонії. Очевидно, з цими ж енетами-іллірійцями була пов'язана і Страбонова згадка про місто Венди, кельтського племені яподів на заході Балканського півострова.
Нарівні з балканськими Геродот згадує також італійських енетів на Адріатичному морі. Про цих само адріатичних генетів, енетів, венетів, що жили в північно-східній Італії на річці По, згадували потім багато авторів, зокрема Страбон, Полібій і Пліній. Страбон пов'язує італійських генетів із малоазійськими, яких згадував Гомер. Чи насправді був між ними зв'язок, достеменно невідомо. Від італійської Венеції походить і назва країни Венесуела аж у Південній Америці. На узбережжі Атлантичного океану, в Гальській Армориці, нині Франція, Цезар зіткнувся з венетами та переміг їх у морській битві. Дехто ще називає так званих північних венедів – вандалів. Вандалів між Одрою та Віслою дехто зараховує до слов'ян. І все ж, більшість до германців. На час їхньої першої писемної фіксації в другому столітті нашої ери Тацит описав місце проживання вандалів між річками Одер і Вісла. Цю інформацію підтвердили пізніші історики, згідно з Йорданом, їх витіснили готи. Ця розповідь ототожнення вандалів з пшеворською культурою, оскільки вельбарська культура готів замінила пшеворську. Слов'янський історик Мавро Орбіні на основі доступних йому джерел на межі 16-17 століть у книзі «Слов'янське царство» свідчить: Слов'янський народ озлоблював своєю зброєю ледь не всі народи світу, і від цього славного народу у давні часи пішли найсильніші народи, а саме слов'яни, вандали, венеди або енети, що заселили берег моря Балтійського і розділилися на багато начал. Всі були вони народ слов'янський. Вандали мандрували та засновували царства у Європі та Північній Африці. За розграбування Риму у 455 році протягом 2 тижнів назва народу вандали стала синонімом руйнівників культурних цінностей. От, наприклад, розорювання десятків тисяч курганів в Україні є фактом байдужості і вандалізму, як з боку суспільства, так і з боку держави. Візантійський історик VI століття Прокопій Кесарійський визначає вихідну точку мандрів вандалів не простір між Одрою та Віслою, а далеку Меотиду, тобто Азовське море. Вандали перше жили близько Меотиди, тобто Азовського моря. Страждаючи від голоду, вони попрямували до германців, званих тепер франками, і до річки Рейну, приєднавши до себе готське плем'я аланів. Таким чином, за Прокопієм відсуваємо межу поширення венедів на схід до Приазов'я.
Ісландський літописець 13 століття Сноррі Стурлусон у зв'язку з походженням германських племен говорить про плем'я ванів у Приазов'ї на Дону. Епічна сага про інглінгів називає Європу, тобто землі на захід від Дону, Ванагаймом або Енеєю, тобто країною венедів. Країна венедів Ванагайм стала зватися Великою Скіфією після Асо-Ванської війни. Богами асів-прагерманців стали також венедські боги. Зокрема, богиня краси Ванадіс, вона ж призводителька валькірій Фрея. Ідеться про 7 століття до нашої ери? Археологи кажуть саме про цей час приходу скіфів до України. Таким чином, Дон є можливою східною межею розселення венедів, вандалів і ванів, що означена у повідомленнях двох середньовічних авторів – Прокопія та Стурлусона. Ще цікавіше про венедів нам розкриває індійський дослідник Ашок Гарсана. У системі персоніфікованих героїв ведичної літератури він вказує на пташку Вініту чи Вінату, що відповідає вінітам слов'янам. Віната була дочкою Дакші, сестрою богині Дану та дружиною прабатька народів Касьяпи. Коли інші дружини породжували змій та інших звірів, Віната породила птахів – Аруну та Гаруду. За матір'ю сини звалися Вайнатеями, за батьком – Таркшами. Однією з назв Гаруди є Матарісва. Гаруда є їздовим птахом бога Вішну, відтак виконавцем волі Вішну. Гаруда був сильнішим навіть за свого кузена царя девів Індру. Гаруда допоміг Індрі у битвах проти асурів-зміїв. Коли цар Індра асоціюється із аріями Ригведи та андронівською культурою, що вийшла від Уралу на схід і південь, то сильніший Гаруда має право бути ототожненим із тими, хто залишився в метрополії країни переможеного Врітри. А це зрубна культура, що поширилася на захід до Дніпра. І в українських казках збережений персоніфікований образ венедів, що перемагають старе царство. Тобто Іванко царевич, що перемагає морально нікчемного царя та забирає собі царівну за дружину. У народній грі збереглося і ім'я старого царя-узурпатора – Ворот-Воротар. І він не має ніякого відношення до футболу, бо це варіант імені першоцаря Змія Даса Асури Врітри. Таким чином, з огляду на повідомлення Ашока Гарсани, попередньо можна означити можливу східну межу поширення венедів ареалом зрубної культури по річку Урал. Цей ведичний контекст не то що спірний, а він ще ніде належним чином не опрацьований, і при цьому не означити такі персоніфікації венедів, як Віната та Гаруда Вайнатея Матарісва, було би рівнозначно не озвучити нововиявлених обставин в розгляді. Таким чином, ми окреслили велику територію, де мешкали венеди, предки слов'ян, зокрема українців. Ядро землі венедів від Балтики до Карпат, від Вісли до Дніпра. А повідомлення про венедів та топоніми трапляються по всій Європі від Піренеїв на заході до Уралу на сході.
Що значить ім'я венедів? Це окрема цікава тема, це моя тема філолога. Про це поговоримо в наступному відео. Більше про тотеми слов'ян, птахів Вінату та Гаруду Вайнатею можна подивитися у відео про аріїв та Україну. На все добре, до побачення, слава Україні!